Mr. President.
Minister, nice to meet you.
Very nice to see you.
You're welcome.
Hello. Nice to see you again.
Вітаю. Nice to meet you. Hello, you're welcome. Вдячний за підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності, реальну підтримку, не підтримку цих слів, а реальними кроками. Хочу вам за це подякувати. Я вдячний за те, що ви візит розпочали з першого кроку в форматі відновлення нашої держави. Ви знаєте, все відновлення, ми розуміємо, що це велика сума, велика робота і довгий, напевно, час. І основні роботи будуть після того, як закінчиться війна, але є екстрена допомога, як швидка, яка потрібна зараз перед навчальним роком, навчальним процесом. Це будівництво, відновлення шкіл і дитячих садочків, університетів, домівок для вимушено переміщених осіб. І ми отримали підтвердження, що багато країн світу готові долучитися, готові давати ці цифри тощо, але на практиці ми знаємо, що маємо те, що у нас є, і я хочу подякувати вам за те, що ви такий початок цього процесу, і такий для нас це така перша ластівка. Ми вдячні за початок, і воно починається з роботи вашої держави. Дякую уряду Естонії і естонцям. Також хочу подякувати за те, що одним із перших ви підтримали Україну щодо постачання зброї в нашу державу. Це найважливіший пріоритет сьогодні на полі бою. Я хотів би подякувати за санкційну політику, що ви нас підтримуєте. Також подякувати за те, що Естонія завжди підтримувала майбутнє України серед членів Європейського Союзу, а також одна з, на жаль, не всіх країн, яка підтримувала завжди вхід України в Альянс, в НАТО.
One of the first countries who started to support us from that, because it's a priority for us in a time of because it's a priority for us in a time of war, and not every country were ready. I want to emphasize on the sanction support against Russia, and support in ways that we really see effectual support in Ukraine, and we can see that you were the first country.